Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також ще поговорити хочу з вами на наступну тему. Я вам розповідала про те, що все ж таки уряд прийняв рішення, відповідно до якого у нас уже з сьогоднішнього дня збільшуються тарифи на електроенергію. один кіловат буде коштувати чотири гривні тридцять дві копійки, незалежно від того, від обсягів, скільки ви споживаєте, так, електроенергії. Такий тариф буде діяти до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І постає дуже логічне питання, що буде з субсидіями, чи будуть вони покривати так вартість цих тарифів, і що робити, якщо у вас немає можливості оплачувати комунальні послуги. Міністерство соціальної політики запевнило в першу чергу тим, що субсидія буде збільшена, тобто, щоб ніхто не хвилювався, навіть те, що збільшений тариф на електроенергію ніяким чином ні на що не повпливає. Ті люди, які отримують наразі субсидію, вони її будуть отримувати і надалі. Ті люди, які наразі перебувають в складних життєвих обставинах, ви можете, до речі, в мене на моєму каналі побачити різні відео, про які я розповідаю стосовно особливого призначення субсидій, якщо у вас є земельний пай, наприклад, якщо у вас є приписані дорослі діти, чи маєте ви право на призначення житлової субсидії, що робити, якщо ви працюєте на півставки, дуже багато ситуацій розглядаю. От. Тому, якщо ви знаходитесь в складних життєвих обставинах, ви також маєте право звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням вам субсидії, і що жодне підвищення тарифів на комунальні послуги абсолютно ніяким чином не буде відображатися на тому, що ви і надалі зможете отримувати субсидію. Така відповідь прозвучала від Міністерства соціальної політики України. Тому, якщо ви переживаєте і вам потрібна державна підтримка, тому звертайтесь в пенсійний фонд за призначенням субсидії. Я ще розповідаю також, якщо у вас є навіть заборгованість, пам'ятайте, це теж не є причиною для відмови вам в призначенні житлової субсидії. Ви звертаєтеся до підприємства комунального, яке надає вам послугу, укладаєте з ними договір реструктуризації, ви маєте право його укласти і частково тими сумами підйомними для вас оплачувати свої комунальні борги, якщо ви їх накопичили. Подати такий договір про реструктуризацію в Пенсійний фонд України і так само зможете отримати в подальшому субсидію. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. Щось буде мінятися, обов'язково з вами буду ділитися інформацією.